Виконуємо номер триста дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перевір множенням, чи правильно виконано ділення. Завдання перше. Частка від ділення числа дев'ять тисяч дев'ятсот сорок на двадцять вісім дорівнює триста тридцять п'ять. Завдання друге. Частка від ділення числа двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість на п'ятсот шістдесят вісім дорівнює сорок сім. Перевіримо перше завдання. Для цього помножимо триста тридцять п'ять на двадцять вісім. п'ять на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. три на вісім – двадцять чотири, да чотири – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. три на вісім – двадцять чотири, да два – двадцять шість. Виконуємо множення на два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. три на два – шість, да один – сім. три на два – шість. Виконуємо додавання. нуль, вісім, сім і шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали, два да шість – вісім, да один – дев'ять. У нас вийшло дев'ять тисяч триста вісімдесят. Наше ділене було дев'ять тисяч дев'ятсот сорок. Отже, ділення виконано неправильно. Записуємо висновок. Ділення виконано неправильно. Виконуємо друге завдання. Для перевірки нашого ділення помножимо п'ятсот шістдесят вісім на сорок сім. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. сім на шість – сорок два і п'ять – сорок сім. сім записали, чотири запам'ятали. сім на п'ять – тридцять п'ять та чотири – тридцять дев'ять. Множимо на чотири. чотири на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. шість на чотири – двадцять чотири, да три – двадцять сім. сім записали, два запам'ятали. чотири на п'ять – двадцять, да два – двадцять два. Виконуємо додавання. шість, дев'ять, дев'ять і сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. три до два – п'ять і один – шість і два. Результат наш двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Частка була двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Отже, ділення виконано правильно. Записуємо висновок. Ділення виконано правильно.